Привіт всім! Пропонуємо до вашої уваги автомобільну полірувальну машину. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Ця полірувальна машина – це інструмент, який дає змогу власникам автомобілів підтримувати зовнішній вигляд своїх машин у чудовому стані. Машина оснащена потужним електродвигуном і призначена для полірування та обробки різних поверхонь автомобілів. Вона може використовуватися для видалення подряпин, відновлення блиску кузова, видалення плям і забруднень. Час роботи від одного заряду до сорока п'яти хвилин. Полірувальна машина має регульовану швидкість обертання, що дає змогу обрати оптимальний режим для обробки кожної поверхні. Вона проста у використанні і підходить як для професіоналів, так і для автолюбителів. Автомобільна полірувальна машина – це універсальний інструмент для підтримки зовнішнього вигляду автомобілів, який дає змогу швидко і ефективно обробляти різні поверхні. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.